Друзі, всім привіт! Нарешті той день настав. Сьогодні буде мотор. Зараз приїде трактор, привезе мотор, поставимо. І думаю, що до обіду ми ще його запустимо, якщо все буде добре. Наразі собі підготував отак, помив гідробак, покрасив. Так само там ще деякі такі дріб'язки покрасив. І от такі штуки, друзі. Так що далі включимося, вже коли будуть ставити. І покажемо, що до чого. До речі, є в продажі навіска. Отака. Ці продольні тяги п'ять тисяч гривень, якщо когось цікавить. Так що, друзі, поїхали з мотором.
Ну що, друзі, мотор на місці. Зараз ми його скоренько скрутимо і вже знімемо, як будемо заводили. Так що не переключайтеся. Ну що, друзі, моторчик на місці. Трактор скотили. Скочили ми його дуже тяжко. Дуже тяжко ми його скочували, але скотили. Ніяк не могли попасти там на вали. Але все-таки скотили. Така обновочка. Але є момент, що потрібно розсверлювати отвори через те, що на нових моторах е, там є болти вісімка, а на старих десятка. І також, коли так розсверлити, ще треба в ширину розсверлювати, бо болти по ширині теж чуть-чуть не сходяться.
Ну і скоріше всього треба буде придумати якесь кріплення, щоб опускати ту колбу донизу, бо <laughs> щоб відкрутити той штуцер, він ще не докручений, щоб його відкрутити, треба відкрутити легенько оту колбу, щоб вона опустилася, бо інакше штуцер впирається в сам колектор і догори не виходить. Також, друзі, ще один момент. Ще один момент, що е, МТЗовський тиск, е, тиск, не тиск, а температура води сюди вже не підходить на нову головку. Добре, що ми з Волги відкрутили електричний е, показчик температури. Я вже замовив в інтернеті і сам, сам датчик, і сам показчик поставлю, як має бути, а то буду викидати, бо воно вже сюди не підходить. Ще лишилося тільки поставити стартер. Лишилося під'єднати форсунки. Верхню точку ми зараз. Верхня точка отут вона знайдена самого циліндра. І по суті все. Залити масло, залити воду і вйо. Так що, друзі, не переключайтеся, буде цікаво. Фініш. Все, що можна було скрутити, скрутили. Тут причепили все. Тут є. Тут все чітко. Е, так, зараз заливаю рідини. Масло сюди, масло сюди. О, масло сюди, масло сюди. Дизель заливаємо. Прокачуємо солярку і чекаємо майстра. Майстер під'їде. Тут ще робив мотор і виставив мені запалення. Тут кришку ще не ставили, щоб виставити запалення. Верхня, верхня мертва точка там є знайдена. Ще не промахати той болтик витягнути, головне. <laughs> Так, тут все, все чітко. Лити масло буду отаке. п'ятнадцять сорок, а то є в рульову. В рульову колонку. Тут бардак, звичайно. Ще будемо все прибирати. Так що, друзі, підготовлюємо по максимуму, чекаємо майстра. Будемо робити перші пуски, пускати дим. Думаю, все вийде.
Так, друзі. Повний щуп отут зараз є, але я ще не залив всього масла. п'ятнадцять літрів я маю масла, залив десь, напевно, тринадцять, може дванадцять. І тепер будемо пробувати, напевно, заводити. Після того ще долию, чи як, бо там в радіаторі по-любому пусто. Вже з майстром поговоримо, як зробити мудріше. Так, повний рівень. Тому чеканем. Ну що, друзі, все залили, ще тільки вода лишається. Тут щось капає, добре. Капає звідки? Звідки капає? Зараз ми подивимося, звідки капає. Певно, з рульової. Скоріш за все, з рульової капає. Ні, не з рульової. Зараз знайдемо причину, звідки капає, і дотягнемо.
Знайшов, де капає. <laughs> Отак капає. Нормально так. Капає з рульової. О, тут нижній. Нижній отой штуцер. Я міняв там прокладку, і вона, певно, піддерлася, скоріш за все. Бо я зараз дотягую, і воно все рівно, все рівно капає. Зараз я його відкручу, злию масло. Думаю, що я його врятую. І поміняю прокладку на іншу. Може, навіть на герметик посаджу, не знаю. Хоча там, де тепле масло, там зле герметик ставити, але зараз розберемося.
Ну, пробуй, заводити.
Без воздуху, просто через воздухом, щоб легше прокрутити, як ти кажеш.
Ти заводь. Ти просто крути. Попробуй через цей. Чуть-чуть, його треба туди.
Легенько вдарити чимось. По тій плиті.
Ну, пробуй легенько. Що, вгадали зажигання, що ли?
Не знаю, на трьох циліндрах. Так? На трьох циліндрах? Ну. І в піса де?
Ага.
Що, пробуємо?
Все. Дивишся зразу давлення. Добре. Як не підноситься, то глушиш.
Норма вроді? Так. Але ще, певно, треба посувати це запалення, ні?
Чуть-чуть, але то треба буде пробувати вже щось поїздити чуть-чуть.
Що зробити? Угу.
Хай воно зараз буде так, як є. Ні, красиво.
Ну що, друзі, завели. То, що свистить, то свистить вихлопна. Уп. Ну що, друзі, завели. Будемо ще завтра вже виставляти щеплення, бо веде щеплення сильно. Десь лапка зажата, напевно. І все. Так що ви підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Далі буде.